Я не знаю, чого така була велика і така е, масштабна наша делегація, за чим вони їхали, щоб послухати, <laughs> щоб послухати виступ Трампа про те, як його Бог вберіг, коли в нього стріляли, і наскільки це було небезпечно, як його вберіг плакат е, там про імміграцію іммігрантів.
Я тобі поясню.
Він зрозумів, що це знак е, з неба, що він має з мігрантами в Америці щось робити і покінчити. Е, Українська делегація вийшла, українські демонстранти, так, це діаспора українська вийшла е, з протестами під стіни там, де відбувалися заходи молитовного сніданку, а це в кількох місцях. Вони вийшли проти того, що на зустрічі на молитовному сніданку вперше з часів повномасштабної війни були присутні священнослужителі різних конфесій із Росії. Я не бачила Я не бачила присутності наших політиків, представників української делегації, такої чисельної, такої пафосної, які всі поїхали за важливими історичними і політичними рішеннями і подіями.
Фото. За історичними фото. Ну, знаєш, я думаю, що Усику навіть дуже норм було з російськими попами. Я багато про це знаю, я багато про це написав, тому що у мене, <laughs> у мене є інсайди всередині е, саме цієї, цього молитовного сніданку в тому числі. Тобто я в режимі прямого ефіру знав, що абсолютно все, що там відбувається, знав абсолютно більшість учасників українського бомонду. Ну, дивіться, молитовний сніданок, в принципі, штука традиційна. Це частина культури, насправді, американської політики, де в цілому Сполучених Штатів Америки. До цього треба ставитися, ну, там, максимально рівно, це частина їх культури, це треба використовувати, безперечно, треба намагатися бути там присутніми, диктувати українську, український порядок денний. Але те, в що перетворили зараз Вашингтон, така, скажімо так, українська міжнародна політика, ну, це просто жах. Отут нема або, або, давайте подивимося на різну призму, ні, це от просто жах і провал української міжнародної політики. Я зараз поясню, чому я такий максимально скептичний. У мене є на це підстави. А, ну, по-перше, що, перед, що це все перетворилося? Так? Як треба використовувати Вашингтонський майданчик? Ну, безперечно, для підтримки України. Як був він використаний українським політичним бомондом? Він був використаний максимально виключно в своїх власних шкурних політичних інтересах. Ну, живуть уже ці люди, змиріться, живуть уже ці люди а, політичними настроями виборів. А, для них війна закінчилася. Я хочу, щоб ви чітко це розуміли.